Ангел-хоронителі, будьте з нами, ви попереду, ми за вами. Ангел-хоронителі, будьте з нами, ви попереду, ми за вами. Ангел-хоронителі, будьте з нами, ви попереду, ми за вами. З Богом!
Та блядь! Ну це серйозно оце?
Ми все одно граємо. Ми граємо, граємо. Запускайте людей.
Через два дні вже після початку активної фази цієї війни наш театр фактично дуже швидко перегрупувався.
Було прийнято рішення створити такий координаційний центр, де в першу чергу почали збирати гуманітарну допомогу, це все і одяг, харчі, медикаменти. Далі почали продумувати якісь логістичні моменти і поселення тимчасово у нас в театрі, і по місту. Тобто фактично весь театр почав став таким величезним центром для допомоги.
У нас є бомбосховище в театрі, і ми зараз прийняли рішення, що ми будемо грати вистави. Це як е, психологічна і е, допомога, як реабілітація для е, всіх, тому що у нас зараз в Україні немає людей, які не постраждали від війни. Ми всі є жертвами цієї війни. Театр існує заради катарсису. Це катарсис – це очищення. І це очищення може бути крізь, завдяки сльозам і завдяки сміхові. І те, і те однаково впливає, з однаковою силою впливає на душу людини, вона відкриває цю душу, вона її очищає і вона готова по-іншому дивитися на цей світ.
Ми розуміли, що більшість, хто там у нас тимчасово укривається, це переселенці, то чому вони мають просто сидіти, а ми можемо раз ми в стінах театру ще виконувати свою основну функцію, наш театр, і грати, дарувати вам своє мистецтво. Я глибоко переконаний, що театр, зокрема, мистецтво загалом може нести терапевтичну функцію і лікувати людей.
А я схочу, схочу терен весячого до рідного ненька в гості полечу.